Вітаю! Це «Секретні матеріали». З вами я, Євген Плінський, і ми починаємо. Це Катерина. Її історія, яку ви сьогодні почуєте, вразила всю нашу редакцію. Чотири роки тому вона вагітною потрапила в справжнє трудове рабство. Її тримали в нелюдських умовах, змушували працювати за їжу та воду і ледь не забрали новонародженого сина. Сьогодні вона вперше розповість секретним матеріалам страшну історію свого рабства. В останні роки українці все частіше і частіше потрапляють в подібні халепи. Тож, як заманюють наших людей у рабство та що робити, щоб ця біда оминула вас, дивіться в нашому сюжеті.
У дві тисячі чотирнадцятому році Катя поїхала в Росію, аби заробити гроші на лікування матері.
Она постоянно лежала каждые полгода в стационарах, чтобы она начала после инсульта ходить.
На київському вокзалі у Москві вона влаштувалася прибиральницею, а пізніше невідомі запропонували Каті іншу роботу.
Через две недели подошла ко мне женщина с уборочной, э, сказала, что ищет тебе какая-то семья, э, они богатые, хотят, чтобы ты у них убирала. Я сказала, что я никого в Москве не знаю, какой-то бред.
Подумавши тиждень, жінка погодилась і поїхала працювати в родину в селище Обухово Московської області.
Это была цыганская семья. У них была уборка третьего этажа, первого этажа, второй этаж она свой сама убирала. Но у них была стройка. Э, Я ей помогала все по стройке.
Вже там Катя дізналась, що вагітна, однак вони з чоловіком вже не планували дітей. Тому повідомила ромських працедавців про те, що їй потрібно до лікарні, аби зробити аборт. Але їхня реакція була надто неочікуваною.
Она начала орать: ты зачем убираешь хорошего, здорового ребенка? Вот у меня один ребенок, и он у меня болеет. У тебя дочка есть, ты себе родила, а третий пускай будет нам.
В Україні у Каті залишилося двоє дітей. Ромське подружжя, на яких працювала жінка, мало лише одного хлопчика, який часто хворів. І роми вирішили, що свою третю дитину Катя повинна віддати їм.
Паспорт они меня забрали, перерыли сумку. Они сказали, что мне дадут телефон, когда я рожу этого ребенка.
З того дня почалося справжнє пекло. Українка не мала зв'язку із близькими, вагітною продовжувала фізично працювати, не отримуючи за це ні грошей, ні навіть нормального харчування.
Она кормила очень мало. Я с Украины попривозила свои продукты. До Нового года у меня было все свое.
Коли Катя намагалася втекти, її перевели під замок у кімнату, де не було навіть ліжка.
Со второго этажа возле балкона перевели на первый этаж, под дверью закрывается и на полу.
Вы спали на полу?
Да, матрас у них был на полу.
Українка не могла самостійно піти від роботодавців, адже не мала документів і ті не віддавали дитину.
Когда родился ребенок, и это была не девочка, и она начала сомневаться, и приехав с операции, я сказала, я ухожу, потому что у меня есть жилье и у меня есть работа, я на улице не буду. Она выхватила ребенка, говорит, иди. Я тебя, я- иди куда хочешь, и документы тебе не отдам. Пешком.
Через п'ять місяців після народження дитини родичі Катерини забили на сполох, і московські роботодавці відпустили свою бранку. Але дитина залишилася в Росії, адже господарі не дозволили жінці зробити усі необхідні документи для сина. Тому хлопчика просто забрали б на кордоні до дитячого будинку.
дві тисячі сімнадцятий рік в Україні був об'явлений роком боротьби з торгівлею людьми, але на статистику невільницької праці це чомусь не вплинуло. Навпаки, за перше півріччя дві тисячі вісімнадцятого в рабство потрапило більше українців, ніж за весь дві тисячі сімнадцятий. В чому причина сумної статистики, як українці продають своїх дітей та чи вдалося Катерині забрати у ромів свого сина? Дивіться далі.
Не маючи документів, роми не наважилися залишити дитину у себе і відправили в лікарню. Жінка звернулася до благодійної організації, яка натиснула на українські органи опіки, аби ті допомогли повернути дитину матері.
Органы опеки никто не хотел ехать за этим ребенком в другую страну. Никто, кому это не надо было. Твой ребенок и разгребай.
І лише через півроку після повернення на батьківщину Каті вдалося повернути сина.
Я не ожидала, что мне помогут, заберут ребенка.
Випадок Катерини – не рідкість. За статистикою Міністерства соціальної політики, протягом дві тисячі сімнадцятого року сто дев'яносто вісім громадян України стали жертвами торгівлі людьми. З них сімдесят дві жінки, сто десять чоловіків та шістнадцять дітей. У дві тисячі вісімнадцятому кількість постраждалих збільшилася. Станом на двадцять дев'яте серпня сто тридцять одна особа постраждала від торгівлі людьми. Останнім часом левову частку в цю сумну статистику вносять українки, які продають своїх дітей.
На Черкащині породілля намагалися продати власне немовля за п'ять тисяч доларів. двадцятидев'ятирічну горе-матір правоохоронці затримали просто на порозі пологового будинку в момент передачі грошей за дитину.
Складається враження, що деякі народжують саме для того, щоб продати.
Народила на продаж один мільйон гривень. У таку суму на Хмельниччині мати оцінила власних п'ятирічну доньку та семирічного сина. Копам зізналася, в майбутньому планувала виставити на продаж і молодшого сина, якому немає і двох рочків.
У Національній поліції розповідають, що, як правило, таке трапляється у неблагополучних сім'ях.
Таких дітей продають батьки, які знаходяться в скрутному матеріальному становищі. Зазвичай це батьки, які ведуть аморальний спосіб життя. Їх не хвилює, з якою метою їхню дитину хтось хоче купити.
Ця дівчина – переселенка з Донбасу. Вона просить не показувати її обличчя та не називати ім'я, адже ніхто з близьких чи друзів не знає про те, що трапилось.
Я не делюсь своей историей, стыдно, и как, как к этому отнесутся люди, я не знаю.
Через війну на Донбасі дівчина шукала роботу за кордоном.
Начала работу искать в интернете, читала разные статьи,
У соціальній мережі ВКонтакті дівчині написала жінка і запропонувала роботу.
ну, по телефону общались, и говорит, типа, мы тебе поможем. Нянечка устроит там в Польше, там хорошая семья.
Пізніше жінка запропонувала поїхати в Польщу, познайомитись з родиною.
Мы уехали, и как бы на машине паспорт, ну, как, уже паспорт был у нее, она говорит, ну, мы же все вместе едем. И не отдала она мне. Мы пересекли границу, привезли на квартиру,
Переступивши поріг квартири, дівчина опинилася в пастці.
завели в комнату, сейчас, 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 и как бы их не было. На следующий день пришли на утро, и, ну, ну, все, типа, ты будешь давать сексуальные услуги.
Українку тримали в кімнаті, з якої вона не могла вийти навіть до туалету.
Комната, там диван, нет ни телевизора, ни, ни книг, ничего. Какой-то журнал лежал, все, диван, шторка какая-то, туалет, ведро было.
Історія цієї дівчини схожа на казку.
А он пришел клиент, молодой парень, тридцать, тридцать-тридцать пять лет, и он получил не то, что хотел, а просто истерику. Я все время плакал.
Адже перший клієнт став її принцем і врятував від страшної долі.
Этот парень, ну, растрогался, и он, ну, как бы, ну, он не трогал меня ничего. Он сказал, я тебе помогу, не переживай. Так он ушел, и он ходил еще два-три дня, а потом он попросил меня вывести. И так он меня помог, ну, сбежать по факту.
А как именно?
С квартиры. Ну, там было главное, и он договорился с ней. Ну, я так поняла, что было нельзя, но он договорился, он с меня, ну, типа, что-то мне купить хотел или белье.
Аби прийти до тями та повернутися до більш-менш нормального життя, дівчині знадобився рік.
Когда просыпалась в холодном поту, я думала, что я еще там.
Але вона зізнається, що хоча й минуло з тої страшної події вже два роки, страхи все одно лишилися.
Я боюсь мужчин, я, ну, ну, очень осторожна. Если надо, надо там спросить адрес, дорогу, я всегда подойду к женщине. А ночью стараюсь не ходить. Всегда, всегда при людях на свете. Женщин я тоже уже боюсь.
Повернутися додому та пройти психологічну реабілітацію дівчині допомогла організація «Карітас».
Безпосередньо це проблеми а, такі першої необхідності: це проживання, харчування, одяг, взуття е, і медична допомога.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вони допомогли сорока восьми особам, що стали жертвами торгівлі людьми.
Благодійна організація «Від серця до серця», що базується в Черкасах, допомагає саме жертвам трудового чи сексуального рабства.
В більшості випадків у нас проживали на центрі саме жінки, які постраждали від торгівлі людьми. Проживали вони в такій кімнаті.
Менеджер центру розповідає, що і сьогодні у них проживають особи, що постраждали від торгівлі людьми, але поки що вони соромляться своїх моторошних історій.
Тому говорити про це люди <laughs> не готові.
Експерти та правоохоронці сходяться на думці, що основна причина проблеми торгівлі людьми – бідність.
Головна проблема – це саме е, соціально-економічний стан. Е, По-друге, це низькі заробітні плати.
Бажання заробити зайву копійку за кордоном та довірливість дуже часто грають з українцями злий жарт. Ми віримо, що десь там і життя краще, і зарплати більше, але по факту виявляється, що все не так солодко. Будьте обережні під час пошуку роботи за кордоном. Ми б вам радили погоджуватись на менші гроші, але з офіційним працевлаштуванням. Не забувайте, що синиця в руках краще, ніж рабство за кордоном. З вами були секретні матеріали. Зустрінемось завтра.